Друзі, всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, до вашої уваги супер соняшник. Такий, скажем, бомбезний будущий врожай, якого вже чекати не стоїть. Все йому кранти. Можна вже дискувати. Ось такий ось соняшник. Спека його повністю прибила. Посіяний, друзі, 9 травня в спеку, без дощів, без нічого. Ну і коли ще спрацювали геліантексом, то взагалі пішла, звісно, бідося. Отакі мікрофончики. Скоро заїдуть диски і будуть делать вещи. Як то кажуть, можна вже і саранчу заганяти, щоб саранча помогла трішки. Ну тут нема нічого, тут нема смисла заганяти навіть комбайн. Ну, все пусте. Абсолютно. От такі справи. От така засуха на Дніпропетровщині, Юрівський район. Так що там, де дощі полосами проходили, там є. І ті, хто раненько посіявся, успів посіятись, хоча б всередині апреля, той на коні. А той, хто сіявся всередині мая, у нас зараз, звісно, взагалі халепа. Немає шансу, як то кажуть, що він буде жити. Це все, друзі. Так що коментуйте, в кого такий є соняшник, можемо дати вам на розвод. Приїжджайте. Оригінальне насіння буде дешевше, ніж в українських агрофірмах, які продають своє насіння там від 4 до тисяч. Ми вам можемо по 2 тисячі за мішечок зі знижкою. Так що на розвод кому треба, обращайтеся, організуємо мішки, покрасимо під любу компанію, яка вам тільки сподобається. Так що такі, друзяки, справи.
Дивіться, ай-яй-яй-яй-яй. Просто хана. Засох. І це, друзяки, по оранки. Що то немає зимової влаги запасу. Ні, є ось місцями отакі саксофони. Ну вони нічого не дають уже. Я на це ще півбіди. Так що так, друзі. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, вподобаєчку, лайкосик. І слідкуємо за суперовим соняшником. Так що новинка буде компанія Розвод, насінневе насіння. Обращайтеся. Всім пока-пока.